Як Omron може сприяти на появу більш повноцінного життя і кращого суспільства? Удосконалення виробництва – основа комфортного життя. Завдяки революційним підходам в охороні здоров'я на благо всіх. Покращуючи методи пересування, що забезпечує безпечне та зручне транспортування. Розвиваючи збалансоване управління енергоспоживанням для збереження навколишнього середовища. Omron створює нові цінності для майбутніх поколінь за допомогою технології Sensing and Control plus Think. Відчуваючи життя, думаючи про майбутнє.